Пане Олеже, все ж запитання до вас. По прокурорах хмельницьких, по яких з'явилася інформація від журналістів, вони все-таки знайшли ці дані, що у них є інвалідність, є підстава вважати, що вона не зовсім законна, ця інвалідність. Що буде в результаті? Тобто, що їм може загрожувати після цього службового розслідування, яке нібито зараз має бути по усій Україні, всіх прокурорів перевірять і всіх, в кого вона може бути, ця фіктивна чи нефіктивна інвалідність? Хто за це буде нести відповідальність і яку? От реально ви нам скажіть, як правник, як юрист.
<clears throat> Ви мене дуже звузили в відповіді на питання. Я не хочу говорити про інвалідність, бо тому що це тема, яка струснула, а насправді вона не є визначальною, є складніші речі.
Розширюйтесь.
Харківська гніздо птінцов, які мають масу судових рішень, оці мільйонні пенсії. Оце найстрашніша річ. Якщо рішення про встановлення інвалідності можна переглянути, то судові рішення, які пенсійний фонд не оскаржив, не можна переглянути. Хіба окремий закон приймете зобов'язати переглянути рішення. Оце, ви дивіться, ми загубилися за словом інваліди, а справа насправді системніша. Пан Тарас правильно сказав, є таке поняття обмеження дискреційних функцій певного чиновника, обрізати їх. Прекрасно зараз запрацювало бронювання через Дію. Ніхто нікого не бачить. Дія тобі не підтягне неправдивого документу. І от кроки такі цифровізованих рішень з МСЕКами, якщо вони будуть, поки тобі Хелсі не підтягне всіх відвідувань, годин, років людини лікувань, неможливе проходження документів. В нас президент спрощено ліквідувати МСЕК. Ні, створіть систему, при якій не дядька, який аж з рота тече від думки про гроші, а комп'ютер приймає. Нехай буде трошки несправедливих рішень, бездушності комп'ютерної. Поборемо, буде інакше питання.
Так там ніби так і має бути, частково цифровізовано це все.
Так. І оці три пропозиції треба заслухати, щоб вони працювали.
Угу.
І коли ми сказали про боротьбу з корупцією, ми забули сказати, а я капелюха хочу зняти людям, які пробили колись декларування доходів. От ми би нічого не знали ні про хмельницьких, ні про харківських прокурорів, якби не було публічного декларування. Пам'ятаєте, як це шельмували? Пам'ятаєте, як Геращенко імітував? І це попередня влада, яка, ну, це всі проти було, нікому це не подобається. Тепер давайте скажемо про прокурорів. Перше, ми виявили, опубліковано, той же Бутусов, 30 людей з просто мега великими пенсіями. Я пробував зрозуміти, яке співвідношення інвалідності з цим. Інвалідність дає право Не 20 років, а після 10 років. Тобто, уявляєте собі, 10 років попрацював, а він там трошки інших стажів, а тут він собі зробив інвалідність.
Угу.
І оце де. Тобто це лише малесенький пазл отих великих пенсій, які, тобто ні одна силова структура, ні військові, ні поліція, ніхто не має права отримувати пенсію, працюючи на роботі. Ти вийшов на пенсію, чи в запас, чи у відставку, після того ти отримуєш пенсію. Правда, закон про мобілізацію дозволив, коли мобілізувалися, за ними, за військовими залишилась пенсія. В прокурорів чомусь це пройшло. Мені складно сказати, чи треба прийняти рішення зараз негайно, хто всі отримує пенсію, всіх звільнити. Підуть дуже багато досвідчених людей. Але щоб ми розуміли, я за оцей тиждень, бо я в неділю минулу сидів, шльопав пост кілька годин в телефоні про те, що не можна огульно, треба, слухайте, люди розбираються в цих пенсіях. Я виявив, що є пенсії людей, які 50 років получають 6 тисяч гривень, 10 тисяч, 23 і 50, і 70 в місяць. Ну як таке можливо? Це серед прокурорів.
Серед прокурорів?
Ну от візьміть, поділіть пані Шевцової чи Муратова 1 200 000 річну пенсію на 12 місяців.
Угу.
Тобто він получає 100 тисяч пенсії, грубо. Мені стало цікаво самому як правнику, ну як це можливо? Я почав шукати судове рішення. Я читав, там Тетяна Ніколаєнко проводила там розслідування, ну вона, правда, дещо творчо, не говорячи про підноготну справжню. Уявіть собі, в Харкові, в окружний адміністративний суд, в 20-му році масово звертаються прокурори, в яких ще півень не закукурікав, що в них по теперішньому стану є право на пенсію. Вона видумує і каже, пані Шевцова, наприклад, приблизно, колись ж було 20, чому це зараз 25? Я коли пішла там працювати, то ж тоді ще було в 91-му році після 20 років можна на пенсію. І тоді, от чому зараз 60? Коли ж було 90%? Ви уявляєте мікс? Але зарплату візьміть мою сьогоднішню. І суддя каже, ну дійсно, ну як це так можна обмежувати права? Що це за закони такі поприймали? Вона коли на роботу йшла, вона мала право на 90% пенсії. І після 20 років це неконституційно. І за тим всім сміттям забувають оцінити. Пенсійний фонд каже, та вона не має ще права вислуги. Ні-ні, має. Після того виноситься рішення. Пенсійний фонд, знаєте, як в тому фільмі, спіткнулися об щось. Не було тисячі гривень на судовий збір, щоб оскаржити це рішення. І у всіх, я перевірив оцей список перших 5 чи 7, ні в кого не було грошей в той час оскаржити в пенсійному фонду. От люди знають, є зраз...
Ну це ж державні гроші, це гроші з державного бюджету.
Та це шалені. Дідусь-пенсіонер військовий там 70-річний, йому є зразкове рішення Верховного суду, яке зобов'язує от саме так платити пенсію. Пенсійний фонд відмовляє, кожен з них мусить йти до суду. А в даному випадку не знайшов пенсійний фонд на оскарження. Ми цілим офісом сьогодні, як вийти з ситуації? Ну от як переглянути мільйон в рік пенсії людини, якій там 43 роки таки? Як це змінити?
Це ж не є судова практика, це суд першої інстанції, і мав би апеляційний суд написати: люди, що за бздура? Ні одне з цих рішень.
На звернення фонду пенсійного.
Так, а пенсійний фонд, і Тетяна Ніколаєнко написала, що ці речі коштували поза 20 тисяч доларів кожне. Ну, не знаю, це думки про те, чи це таки суд, але пенсійний фонд завжди оскаржує. В даному випадку кожен раз їхня апеляційна скарга, яку вони подавали, поверталася. Ну, у них не було тисячі гривень на оскарження. Тут з капелюхом бігають по пенсійному фонду, коли треба чиюсь справу оскаржити, гроші збирають між собою юристи, щоб на зло комусь оскаржити, хто там допік їх. А тут не оскаржили. Так от, оце надзвичайне рішення. Як вийти з ситуації? Як змінити пенсії, які люди отримали по судових рішеннях? Ну, ви уявляєте, хтось 6 тисяч гривень має, а той 100 тисяч. Причому вислуга років інакша. Це просто видумана сума, яку написали в рішенні, яке не оскаржилося. Хіба спеціальний закон про те, як, знаєте, як після Майдану було, когось амністувати, окреме рішення, розглянути і надати додатковий термін на оскарження рішень.
Як ви думаєте, як ви гадаєте, рішення РНБО президента України, воно пролиє світло на це? У нас є підстави вірити в це?
Ви ж зрозумієте, в мене таке враження, що відставка Костіна — це було давно відомо, хто буде наступним генпрокурором, і про це вже говорять. І це була торпедна атака на адміністративну посаду Костіна. От саме чому через прокурорів зайшли на це питання. Дуже багато несправедливих судових рішень з приводу встановлення таких преференцій є. З приводу інвалідностей, оцей іспанський сором, який ми подивилися, знаєте, мем пішов про інвалідні коляски перед входом в прокуратуру і все решта. Це окреме питання, яке має бути розглянуте. І ці люди, які відмовляться з них проходити повторний огляд і представити документи, в адміністративному порядку прокурором має бути рішення про їх звільнення, оскільки вони уникають публічної перевірки цієї інформації, яка дискредитує саму прокуратуру. Але питання тут дещо в іншому. Ви уявляєте собі, публічно прокурор області заявляє, що він на робочому місці отримав травму, листаючи матеріали кримінального провадження. Ну, можливо, я розумію, може, з сейфа вибухівку витягував, вона там вибухнула. У мене думка прийшла, може він там, знаєте, туберкульозу вдихнув зі справи. І такі були випадки життя. Але це не травма, ви розумієте?
Я думала, може, щось впало на нього там згори.
Чому ми про це маємо говорити? <laughs> Це речі, які мають бути перевірені.
Угу.
До речі, хочу сказати в історію, ви відіслали до моєї служби колишньої. В ті часи я давно не працюю, з 2005 року. Якщо особа хотіла принести довідку, що вона травму на службі отримала, ми таке би в спину штовхнули. Це неможливо було.
А зараз беруть по зразку від керівників, і інші це роблять, бо це правило хорошого тону. Правильно сказав Маркіян Лукопачак. Про це безстидно говорять і вчать. Сьогодні ви не згадали серед тем Голосіївський ТЦК Києва. Я чекав, коли це вибухне. Тому що якщо приходять отут у Львові, приносять люди і показують документи, коли на один день з'їздили в Київ, стали на облік, пройшли там ВЛК, знялися з обліку і приїхали на другий день до Львова, а має обласна комісія ВЛК затвердити. Це неможливо з точки зору навіть логістики документів. Уявляєте, і з такими документами гуляють. А потім запитують адвоката, чому ж в резерві показуєш, що я на обліку? Та тому що тебе здурили. <laughs> Тебе ніхто не виключив з обліку. Тобі продали папірець. І оце зараз зрозуміло, звідки ці кошти. І я останню тезу хочу сказати. Корупція – це двосторонній рух. Якщо в 2010 році ми могли сказати, що МСЕК вимагає кошти, от поки не віддасиш дві пенсії, тобі каліці не затвердять. На сьогоднішній день, мені здається, що МСЕК просто вже не встигає, напевне, немає рук, щоб брати гроші від людей, які вони дають. Чому? Тому що надані надмірні преференції тому, хто отримає інвалідність. Він не підлягає огляду на ВЛК. Він має право на відстрочку, він має право на звільнення Збройних сил. Це негайно все. Ну, природньо, коли такі преференції до одного статусу, природньо, що його будуть купляти і нести. І оці величезні кошти в шуфлядках, це ж не Путін прислав сюди ці гроші. Це люди відверто і безстидно несуть і купують ці повноваження. І причому всі обговорюють право, критикують прокурорів чи когось іншого. На жаль, ми цією ситуацією, ну, це викрилося таке, якесь таке, певне, знаєте, якийсь водяний пузир, який мав би розірватися. Воно відбулося зараз. Але це треба думати над роботою з суспільством, оскільки, мені здається, рівень корумпованості зараз виріс в рази порівняно з тим, що був до початку повномасштабного вторгнення. Дивіться, я зворохоблю вам підозрами всім і слухачам нашим, глядачам думкою. Я скажу речі, це такі мої припущення. Ви знаєте, я чув інсайдерську інформацію, чому затримали керівницю МСЕК в певний момент. Ну, чому прийшли саме в той момент з обшуком? Вона хотіла купити щось на зразок Ашану. Тобто слухали, і вона почала зі скриньок стягувати гроші в хату. І ця інформація вилізла, і саме прийшли. Адже ж нема іншої справи ні про який хабар. Є тільки про незаконне збагачення. Тобто почула, що несе додому гроші, обговорюється сума. Ну, наскільки ця інформація достовірна, але десь близька до істини. Тому що інших проваджень, крім незаконного збагачення, немає.
Але тепер про інформаційні приводи, реакцію влади для того, щоб погасити. Мені дуже страшно почути якусь інформацію, чому виник саме в цю хвилину скандал? Невже не було відомо про пенсії оці по судових рішеннях?
Були.
Відомо. Це всі обговорювали, люди просто реготали з того, що не було відомо про величезну кількість було. Але саме в цю хвилину. Чому в цю хвилину? Я вам приведу інакше. Скажіть, хто з вас пригадує про закон про угоди з топ-корупціонерами, коли він був прийнятий? Я вам зараз скажу, це було приблизно 17 липня. Я в той час був в довгій дорозі. Прийняли оцей закон, де можна без жодної здачі іншого чиновника погодити, підписати, лише внести кошти. Мені 5 телеканалів замовили інтерв'ю, але я сідав в автобус, їхав 30 годин в автобусі. Я сказав, добре, зараз, зараз. Знаєте, чому я не дав ці інтерв'ю? Вбили Ірину Фаріон. Іменно в той момент. І суспільство забуло про цей закон. А ви знаєте, що його прийняли знову? Якраз от тільки от зараз. Коли...
Першому читанні.
Прошу?
Першому.
І ніхто не обговорює, ніхто нічого не запитує.
Ну.
Я його по діагоналі пройшов, він нібито в нормі. Там прибрали, там зобов'язали, зробили. Але ви уявляєте, наскільки змінюються акценти, коли появилася тема МСЕКу і от публікація про прокурорів.
Прокурорів. Угу.
Є річ, <clears throat> дай Бог, щоб цього не збулося. Нас від чогось відволікли саме в цю хвилину. Від чого? Я не можу поки що здибати, але читаю якісь повідомлення загальні. Розумієте, є речі, які можна маніпулятивно, якусь інформацію в певний момент висунути. Це дуже актуальна інформація, важлива, але вона була завжди відома. Вона лежала на поверхні. В цю хвилину нас від чогось відволікають. Я боюся щось знати завтра чи післязавтра.